20 січня. Турбота нашого Отця. Частина перша. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Матвія 6, 24, 25. Перша частина цього уривку, що стосується двох панів, є цілком очевидною. Ніхто не може служити двом панам, особливо якщо вони перебувають у прямому протиріччі один з одним, як Бог і Мамона. Мамона – це халдейський бог, який, як вважалося, опікувався багатством і надбанням майна. Тут це слово означає будь-яке майно, не обов'язково великі статки, але все, що людина набуває з земних благ цього світу. Але в чому сила слова «через те»? Чому через те не журіться? Тому що таке занепокоєння показує, що ми є слугами мамони, а не Бога. Ми служимо тому, заради чого живемо. Якщо вся наша турбота про їжу, пиття та одяг, це вказує на те, що ми живемо заради цих речей, що ми служимо їм, замість того, щоб зробити їх нашими слугами. Але якби життя зводилося лише до боротьби за те, щоб підтримувати існування життя, то тоді воно не вартувало б того, щоб його жити. Але життя більше, ніж пожива, і тіло більше, ніж одяг. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартісніші за них? У чому ж людина краща за птахів? Тому що вона має більшу цінність, ніж вони. Луки 12, 7, 24. Справа не в тому, що людина здатна добувати собі їжу краще, ніж птахи, бо така думка спотворила б урок Спасителя, який полягає в надії на Господа, а не на себе. Але Бог, який годує птахів, тим більше подбає про нас, адже ми набагато дорожчі за них. Як же Господь годує птахів? Чи сидять вони на гілці або в гнізді, чекаючи, поки він покладе їм їжу прямо до дзьоба? Ні, вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав. Даєш їм, збирають вони, руку свою розкриваєш, добром насичаються. Псалом 104, 27, 28. Вони не сіють, не жнуть і не збирають у клуні, але підбирають те, що Бог приготував для них, і в кожну пору року знаходять поживу.
А чи може людина зробити більше? Чи справді вона забезпечує себе самостійно, заробляє на життя, як часто кажуть? Іншими словами, чи може людина створювати? Ні, вона не може додати ні сантиметра до свого зросту, ні грама до своєї ваги. Усе приходить до неї ззовні, згори. Насправді людина робить не більше, ніж птахи. Вона просто збирає те, що Бог розсіяв по всій землі. Чому б не визнати Божу руку в отриманих дарах, замість того, щоб стверджувати, що ми самі все робимо? Бо той, хто турбується і непокоїться, не залишає Богові місця в цій справі. І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілії, як зростають вони, не працюють ані прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. Вірші 28-29. У чому полягала різниця між одягом Соломона, яким би розкішним він не був, і ліліями? Це те, що нам слід вивчити. Ми знаємо, що Соломон був одягнений у шати, зроблені з матеріалів, отриманих із рослин і тварин. А для цього були потрібні прядіння й ткацтво. Але чи так було спочатку? Ні. Адам і Єва, доки залишалися вірними Богові, були вбрані у світло, так само, як і Бог. Бог одягнений світлом, як одягом. Зодягає він світло, як шати, небеса простягає, немов би завісу. Псалом 104, 2. І людина, коли була створена, теж була покрита світлом, а однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його. Псалом 8, 5. Але всі згрішили і втратили славу Божу. Римлян 3:23. І як наслідок їм довелося мати одяг, зроблений руками. Та нехай же сам Бог забезпечить його, так, як він одягнув наших перших батьків, і зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. Буття 3:21. Але в чому полягає одяг лілії? Це її колір, різні барви – зелена, біла, жовта, червона, які вона має на славу й красу. Вихід 28:2.
Так, але що створює ці кольори? Ніщо інше, як світло. Так що лілія зберегла свій первісний одяг світла, який людина втратила, і який не може зрівнятися з усім багатством і мудрістю Соломона. Цей одяг приходить прямо від Бога, без участі людських рук. Тепер Бог до слави привів багато синів. Євреїв 2:10. Одяг праведності і шати спасіння, якими він задягає тих, хто довіряє йому. Ісаї 61:10. Це і є слава Господня, якою вони засяють у царстві свого Отця. Матвія 13:43. Якщо Бог робить найвеличніше, чи можемо ми довіритися йому в малому? Якщо ми віримо, що тільки Божа сила може дати нам вічне життя і усе, що потрібне для життя та побожності, 2 Петра 1:3, то невже ми не можемо також довіритися йому в питаннях земного життя? А якщо ми не можемо довіритися йому в цьому малому, чи є у нас тоді взагалі справжня віра в його обітницю вічного життя? Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.